Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку і вам, діточки. Вітаю вас! В цей прекрасний весняний день я хотіла би з вами поговорити саме про весну, про її три місяці, про ті зміни, що відбувалися протягом весняних місяців. І для початку я пропоную вам пограти в гру, де ми пригадаємо, що ж нам подарувала весна.
Весна дарує кожному, що треба і що хочеться. Полям сніги поталі, лісам траву і листя, птахам, які вертаються, дарує рідні гнізда, по жмені ластовиння весна дарує дітям, а мамам ранки сині та перші ніжні квіти, річкам дарує воду, зернинам теплу землю, а сіячам роботу почесну і веселу. Про що був цей вірш? Так, він був про весну та її чудові подарунки. Тому пропоную вам пограти у гру, яка називається «Що дарує нам весна?». Треба уважно дивитися на картинки та відповідати повним реченням. Будьте уважними, починаємо. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна? Весна дарує нам сонечко. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам комах. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам дощі. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам квіти. Правильно. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам птахів. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам травичку. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна.
Весна дарує нам гриби. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам листячко. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам тепло. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та скажіть, що дарує нам весна. Весна дарує нам спів пташок. Правильно, молодці.
Дітки, ви ж пам'ятаєте, скільки рік має пір? Чотири пори року, так? І всі вони цікаві, і всі вони важливі, і кожна із них приносить нам якесь задоволення, приємні якісь моменти. Але зараз весна, не забуваємо. Тож я пропоную вам зараз пограти в гру та визначити, що зайве буває навесні.
Подивіться на картинку та визначіть, що, на вашу думку, тут зайве, і поясніть чому.
Молодці! Ви вірно назвали явище і ознаки весни.
А тепер давайте ж спробуємо описати цю прекрасну пору року – весну. Подивіться на цей знак, знак питання. Він нас запитує, про яку пору року ми будемо з вами говорити. Отож, як називається пора року, яка зараз у нас? Це весна. Що тут зображено? Сонечко, хмарка з дощем та сніг. Яка погода навесні? Зараз яка у нас погода? Так, у нас сонячна погода, та іноді буває дощова. Що відбувається навесні з рослинами? Наші рослинки прокидаються від сну, так, та з'являється на них зелене листя. Як навесні працюють дорослі? Подумайте. Дорослі саджають овочі на городі, так? У садах своїх ягоди, фрукти, дерева саджають, обробляють землю. Як змінюється навесні одяг? Ранньої весни ми одягаємо куртки, так, легенькі, а вже зараз, пізня весна, вже майже літо, ми вже можемо одягатися навіть так, як і влітку. Роздягаємося потихеньку, так? Які зміни відбуваються у житті тварин навесні? Деякі тваринки прокидаються вже навесні, ті, що спали, так? Та в них з'являються майже у всіх діточки. Що відбувається у житті птахів? Так само птахи, які відлітали в теплі краї, повернулися навесні. А ті, що в нас зимували, вони так само, як і всі інші, висиджують своїх маленьких пташенят.
Чим займаються дітки? Як ви розважаєтеся навесні? Так, можна вже весело проводити час на дворі. Так, звичайно, ми сніговиків <laughs> навесні не ліпимо. Та ще й купатися ніби рано, бо ще холодно. Але можна бігати, пристрибати, кататися на велосипедах, на роликах, грати в інші рухливі ігри. Дітки, тож про яку пору року ми з вами сьогодні говорили? Про весну. Давайте пригадаємо ще раз три весняні місяці. Це березень, квітень та травень. Вже зовсім скоро весна закінчиться та до нас прийде літо. Але поки що ми можемо ще насолоджуватися теплим весняним днем та вечором. Тож виходьте на вулицю, на прогулянки та насолоджуйтеся співом птахів, ароматом квітів. А я з вами прощаюся. До зустрічі!